У засіданні постійної комісії міськради з питань комунального господарства взяли участь секретар міськради Сергій Маляренко та заступник міського голови Григорій Вербицький. Голова комісії Анатолій Логачов запропонував присутнім заслухати звіт начальника управління благоустрою та житлової політики виконкому міськради про те, що у цьому напрямку зроблено у Кривому Розі з початку року.
З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день вже фактично укладено двісті сімдесят три договори на виконання робіт на загальну суму сто мільйонів сто шістдесят одна тисяча гривень. Це такі напрямки стратегічні, як утримання та поточний ремонт автомобільних шляхів, е, у галузі освітлення, поточний ремонт, утримання мереж зовнішнього освітлення, е, утримання та поточний ремонт світлофорних об'єктів для того, щоб підтримати, е, належно, підтримувати постійно в належному стані. Це електрична енергія на потреби зовнішнього освітлення та світлофорних об'єктів, це утримання кладовищ, поточний ремонт об'єктів благоустрою.
Як зазначив Олександр Катриченко, всі намічені на перший квартал роботи виконуються належними темпами і згідно з встановленими графіками. Однак все більшої гостроти набуває проблема розрахунків з підприємствами-надавачами послуг.
Основною проблемою, яка сьогодні, будемо так казати, стримує темпи виконання. Чому? Тому що своєчасно розпочато було і процедуру закупівлі, і укладення договорів після прийняття відповідного рішення, і реєстрація цих договорів, е, в органах державного казначейства, як це обов'язково. Це, звичайно, наявність або відсутність проплат з боку державного казначейства за ті фактично виконані роботи, які сьогодні фактично виконані, пред'явлені акти виконаних робіт, е, профінансовані з міського бюджету і подані до державного казначейства вже фактично для проплати. Так, на сьогоднішній день, окрім тих коштів, які за минулий рік не розрахувалися, і в цьому році вже фактично сума кредиторської заборгованості перед виконавцями робіт за бюджетні кошти складає дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень.
Міська влада докладає всіх можливих зусиль, аби вплинути на ситуацію з перерахуванням коштів казначейством на адресу підприємств-надавачів послуг. Ця робота постійно ведеться як на місцевому, так і на обласному рівнях, зазначив секретар міськради.
Почему сейчас э, поднимаются везде вопросы о расширении полномочий местного самоуправления? Вот, потому что э, если бы казначейство было криворожским и руководили мы, то, наверное, бы такого не допустили. А сейчас ситуация такая, что мы в городе налоги собираем, план выполняем по налогам, отправляем эти деньги в Киев.
Вот, э, ну, в область, область в Киев. Вот, а потом Киев э, говорит казначейству, кому куда дать денег. В результате чего мы сейчас получаем э, деньги только на защищенные статьи. Это касается зарплат бюджетников, э, врачей, э, детских садов, школ и так далее. Только бюджетников.
Разом з тим, наголосив Сергій Маляренко, місто потребує збільшення обсягів робіт з ремонту автошляхів, зовнішнього освітлення, благоустрою та озеленення.
Нам надо убирать улицы, нам надо убирать дороги, нам надо асфальтировать дороги. Более ста сорока миллионов выделяется на асфальтирование придомовых территорий. То есть это то, что когда дома строили, еще тогда асфальт как положили, ни разу это не делалось. сто сорок миллионов по расчетам, которые предоставила нам О Б Ж П, это было достаточно для того, чтобы отремонтировать придомовые территории по городу. Понимаете? Сейчас все это остановлено.
Є й інший бік медалі, зазначив Сергій Маляренко. У соціально-економічній ситуації, що нині склалася в країні і в місті, треба навчитися ще більш чітко визначати пріоритети, першочергові й другорядні завдання, навчитися економити і гнучко підходити до розподілу коштів.
Надо балансировать, чтобы в первую очередь не допустить в городе э, какой-то враждебности, не допустить в городе проявлений экстремизма, проявлений сепаратизма, при всем при этом, чтобы как-то с вашей помощью мы могли э, поддерживать в городе чистоту, порядок, стабильность.
У цьому сенсі секретар міськради вважає дуже важливим, аби депутати забезпечили явку на пленарне засідання сесії міськради, яке заплановане на четвер, а присутні на засіданні представники Криворізького Євромайдану пообіцяли посприяти у вирішенні проблем з поверненням коштів державним казначейством.